Про вилучення Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з Комітету опору диктатурі. Я попрошу показати на екран опус сорока невігласів, у якому вони зробили тридцять шість стилістичних і граматичних помилок, які я обов'язково, звичайно, проаналізую. А поки що речі змістовного характеру, хоч насправді зміст за тридцятьма шістьма стилістичними і граматичними помилками знайти було непросто. Отже, потреба на писанину з, повторюю, тридцятьма шістьма стилістичними і граматичними помилками від, цитую, групи дослідників, журналістів, редакторів, публіцистів, експертів, активістів, викладачів. Знаєте, шановне товариство, як це називається? Це все одно, що мудра людина би казала, що в мене в саду ростуть вишні, дерева, кущі, лопати, кроти, тигри і люди. Отже, ця моя відповідь зумовлена лише тим, що перед нами дуже яскравий приклад, покажіть його, розпачливих і банальних прийомів боротьби владного криміналітету з об'єднаними опозиційними силами. І хоч ці опозиційні сили, наголошую, сповідують різні ідеологічні цінності, на щастя, що було, до речі, одним із наскрізних імперативів Степана Бандери, вони об'єднані зараз найвищою ідеєю – очистити країну від олігархічного криміналітету. До речі, ми очистили Львівську обласну раду, від них жодного немає. Хіба, може, їхні хруні тут сидять. Так от, очистити країну від олігархічного криміналітету радянського розливу і повернути нашу державу до джерел творення неколоніальної території для чужих бізнес-інтересів, з вичавленою українською мовою, історією, церквою, культурою, економікою та вбитою лібералізмом традиційної української моралі. Нам відомо, що цей лист капарили, бо інакше його назвати неможливо, останній місяць у владних кабінетах роками за Іваном Франком многопишущих слабодухів, ідейно-духовна вичерпаність яких легко надається до найбруднішої колаборації, як, до прикладу, радник колишнього очільника ЛОДА Цимбалюка, чужоземний грантоїд Т. Возняк та найодіозніші з абсолютними шлейфами остракізму у поважних наукових колах діаспори Джон Пол Хімка, що прізвище що Джон і Пол, та Тарас Кузя, Кузьо. Їхньому опусу варто надати назву Возняку-хімкізм, за яким повна відсутність наукових контраргументів, ірраціональне озлоблення до людей, духу і радикального чину, примітивне словоблуддя з демоліберальним димом і попросту тупе, собаче оббріхування своїх найнебезпечніших опонентів, яким і виявилося Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мені слово передає Кузенко.
Підписанти мали на меті перекласти з хворої голови на здорову повний провал чинної кримінальної олігархії у справі європейської інтеграції України і звинуватити у цьому, звісно, що свободу. Одначе це найкраще спростовує сама європейська реальність, що демонструє стрімке відродження націоналістичних рухів, повний крах ідеології мультикультуралізму, як заявила сама Меркель, зміну складу Європарламенту, де після виборів дві тисячі дев'ятого року кількість націоналістичних депутатів потроїлася. Другий напрям провалу міждержавних відносин – це Росія-Україна. Виявляється, за причину має сам факт існування Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хоч розвиток цих взаємин триває винятково в одній площині – імперія-колонія, інакше кажучи, цар Путін, раб Янукович, що зумовлено самою суттю цих тимчасових правителів та залежно від вибору винятково плебсу, бо лише плебс і охлос, а також населення може таких обирати. Не дивно, що возняко-хімкісти у питаннях внутрішньої української політики можуть безпорадно констатувати лише одне. І ось що ці плебеї і блазні констатують. Нам нічого сказати тим виборцям, які голосують за свободу і підтримують цю партію через свої расистські, антисемітські чи ксенофобські погляди. Наголошую, в українській мові немає такої конструкції «нам нічого сказати». Це примітивна калька русского «нам нічого сказати». Не коментуватиму, що ці проплачені слабосилі лакеї, засліплені ненавистю до сотень тисяч вільних українських людей націоналістичного світогляду, не володіють елементарною лексико-семантичною парадигмою термінів, які вони написали. А хіба щиро запрошуємо тих плебеїв зустрітися з нашими виборцями? Дуже запрошуємо їх зустрітися з нашими виборцями. І наш виборець підкаже, що ці збиті від страху в одну банку хробаки, а за Ніцше, якщо ти хробак, то не дивуйся, що тебе розчавили. Так от, що ці збиті в одну банку хробаки забули долучити до своєї компанії підписантів на зразок Табачника, Колісніченка, Болдирєва, Бондаренко та інших рабів чи то блазнів цього режиму. Залишається мені лише щиро подякувати організаторам та підписантам цього листа, що, по-перше, лише посилить нашу опозиційну одностайність у засадничих політичних питаннях. По-друге, мобілізує суспільство у боротьбі з кримінальною владою і так недолуго викритими її наймитами. По-третє, обов'язково возняки, хімки і всі другі пишіть далі, пишіть далі, аби ми могли після виснажливої державотворчої роботи потішатися з вашої глупоти. Свободи не спинити. Подивіться, будь ласка, на кількість помилок, які зробили ці істоти. Але зверну увагу на засадничі речі. Партію регіонів вони обов'язково пишуть з великої букви. І одне слово, і друге. Українська держава ці істоти обов'язково пишуть з маленької букви. Вони вживають дивну конструкцію точка зору, хоч точка це може бути лише у, ге- у геометрії.
Далі конструкції на зразок, посуньте мені, будь ласка, щоб я бачила цей ідіотизм.
Завершуємо.
Конструкція на зразок з тих причин і так далі. Таких є понад тридцять дев'ять, вибачте, не маю часу у цій маячні з'ясовувати щось, але ми дуже дякуємо їм, що вони так викрили своє безглуздя. Дякую.
Василь Базаняк.